Друзі, підписуйтесь на канал, щоб знати більше. Отримуйте всі державні виплати на єдину Дія.Картку. Уряд ухвалив постанову. Дія.Картка – це мультирахунок, який можна відкрити у вашому банку через застосунок Дія та отримувати на нього цільові і нецільові державні виплати та зберігати особисті кошти. Спеціальні рахунки Дія.Картки. Спеціальні рахунки Дія.Картки створені для використання грошей лише на певні цілі за програмами державної допомоги. Із конкретного спецрахунку кошти при розрахунках зніматимуться за чотиризначним кодом категорії продавця. Раніше для програм єПідтримки, єКниги, єМалятка, Ветеранського спорту та інших потрібно було відкривати окремі картки. Тепер усе на одній. Крім того, в переліку військові облігації, допомога для переміщених осіб, допомога з безробіття, допомога від міжнародних організацій, виплата пенсій та повернення вкладів. Також невдовзі стартуватиме нова програма підтримки батьків першокласників, ця виплата надійде на вашу нову зареєстровану Дія.Картку. Важливо! Для програм «Національний кешбек» та єВідновлення окремий рахунок залишається. Загальний рахунок Дія.Картки. Ви зможете вільно користуватися коштами із загального рахунку на Дія.Картці, поповнювати, переказувати гроші на інші рахунки чи знімати готівку. Кошти на Дія.Картці можна буде витратити під нуль. Якщо ціна товару або послугу перевищує залишок допомоги, Дія.Картка автоматично додасть потрібну суму з особистих коштів завдяки змішаній оплаті. Наприклад, видання у книгарні коштує 1000 гривень, а на рахунку за програмою «Є книга у вас» 908 гривень. Завдяки змішаній оплаті 908 гривень спишуться із рахунку програми, а решта – 92 гривні із загального особистого рахунку на Дія.Картці. Невдовзі оформлюйте Дія.Картку в Дії із підтвердженням у застосунку банка-партнера. А якщо ваш банк випускає пластик, отримуйте і таку. Послуга доступна всім повнолітнім громадянам України, які мають податковий номер. Сервіс реалізовано Міністерством цифрової трансформації.